Вітаю, друзі! Сьогодні у цьому відео розкажу вам і покажу, як заповнювати форму для зміни ваших українських прав на англійські права. Напевно, вже всім відомо, що форму D1 ви берете у post office і. Також чула інформацію, що її можна замовити онлайн і що ніби якби це було б і дешевше. Але так як я кожного дня ходжу через post office, мені було зручніше взяти цю форму у них. Давайте подивимося, що вони нам вклали. Ось тут буклет інформаційний, також є сама форма і відповідно до неї є невеличка інструкція на цьому листку. Ви її потім будете відривати і відправляти саме ось цей зелений листок. Сторінка номер 1, друзі, і вам у цій частині необхідно просто відзначити to exchange my non-UK license for a GB license. Далі, якщо ви отримували свої права і здавали тест в Україні, тут пишете Україна, Україна, Ukraine, Ukraine. Значну частину роботи ми вже з вами зробили. Переходимо до своєї особистої інформації. Тут буде ваше прізвище, ім'я по батькові, адреса, номер телефону, номер вашої пошти. Я думаю, з цією інформацією взагалі у вас проблем не виникне. Також, що ще необхідно буде вказати? Країну, де ви народилися, Ukraine, і також, чи проживали ви останні 12 місяців поза межами UK. Також у вас будуть запитувати, коли ви в'їхали у UK. Прописуйте свою дату в'їзду. Ось тут. Надіюсь, вам видно. На цьому ми майже закінчили першу сторінку. Залишилося вказати про ваш зір. Якщо у вас є якісь проблеми із зором, або ви носите лінзи, або окуляри, можливо, вас відправлять на відвідування окуліста. Якщо ж ні, ставите просто No. Тут на рахунок Organ Donation, ну, у випадку, можливо, вашої смерті, ви б хотіли б стати донором для когось, також можете заповнити і ось цей пункт. Наступна сторінка, друзі, виглядає ось так, і ось ця частинка – це про стан вашого здоров'я. Переглядаєте ось ці всі пункти. Якщо у вас немає жодних проблем, ви ставите No. Якщо ж у вас є якісь проблеми, по пунктах їх відзначаєте. Так, наступна частинка у нас буде по вашій квитанції Your Checklist. Тут ви вписуєте 43 фунти, адже така сума стягується на пошті. І ось сюди ви будете записувати ваш номер квитанції. Цю квитанцію ви отримуєте вже коли сплатили на пошті, тому дозаповните це саме на пошті і тоді вже будете відправляти. Не забудьте також, що ось тут буде ваша фотографія лицевою стороною. Останній етап, що вам необхідно відзначити, це що ви відправляєте разом із цією формою Biometric Residence Permit, BRP. Друзі, ви його повинні вкласти, його повернуть вам орієнтовно за 2 тижні. На останньому етапі ставите ось тут дату і підписуєте. До речі, знаю, що також можна додатково заплатити за те, що ви зможете відслідкувати цей лист, орієнтовно 6-7 фунтів, але я цього не робила, мені здається, це не потрібним. І орієнтовно за тижнів два очікуйте на свої права. До речі, друзі, не лякайтеся, якщо ваші нові права Drive License прийдуть без вашого BRP. Так може бути. Зазвичай ваше BRP приходить через декілька днів після отримання прав. Тому успіху, зберігайте відео, щоб не мати проблем, коли будете заповняти цю форму. З вас лайк і дякую, якщо підпишетесь.